Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою волю і даєш пізнати Твою любов. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало Твоє осудження за слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, уста наші відкрилися до вас, серце наше поширилося. Вам у нас не тісно, тіснота у вашім серці. Ви ж до вас натомість, мов до дітей говорю. Зробіть теж широким ваше серце. Не спрягайтеся з невірними в чуже ярмо. Яка бо спільність праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода між Христом і Веліяром? Яка участь вірного з невірним? Які взаємини між храмом Божим та ідолами? Сам Бог сказав, що ви є храм Бога живого. У сьогоднішньому читанні Євангелії ми чуємо розповідь про зцілення біснуватого, вигнання бісів, повернення свободи і гідності людини, яка втратила владу над своєю волею, не мала влади над своєю волею, тобто над своїми виборами. У посланні апостол Павло в цьому другому посланні продовжує переконувати молоду спільноту, щоби повернулися до Євангелія правдивого, того, яке отримали, Євангеліє, яке він проповідував, яке вони прийняли. Апостол Павло переконує справді батьківськими словами, має широке серце, незважаючи на те, що свого роду ця молода спільнота полишила навчання апостола Павла, полишила правдиве навчання, обираючи інших проповідників, інших голосителів Слова Божого, Апостол Павло продовжує говорити, що в його серці вони є, і далі залишаються, і далі продовжує працювати для них, проголошуючи Слово Боже. І тому запрошує їх до роздумів, яка є, між які є різниці, тобто ставить антиподи – світло, темряву, храм святині Божої присутності і ідолопоклонство. Показує, власне, те, що до чого ми так дуже схильні, це ділити, тобто не жити в цілості нашого серця, так як каже заповідь, любити Бога всім серцем, тобто цілісність, але ділити щось для Бога, щось неначе приховувати. І тому апостол Павло каже, що продовжує говорити до нас, повчати нас, немов своїх дітей. Зробіть широким ваше серце. Це запрошення «зробіть широким ваше серце» означає навчіться приймати слово, яке я проповідую. Не зменшуйте вашого серця, але подивіться більш ширше на Слово Боже. Неначе прийнявши Слово сьогодні, спробуйте подивитися, яким будуть його наслідки. Але чому? І саме на кінці апостол Павло в сьогоднішньому читанні пояснює, бо сам Бог сказав, сам Господь нас переконує в тому, що ми є храмом Бога живого, храмом Його присутності, храмом, який Він перебуває, в яким перебуває Його слава. Те, що апостол Павло попередньо говорив, через нас Бог промовляє, тому що в нас перебуває. Господи Ісусе, промов і над нами Твоє Слово, щоб ми могли повстати із сну нашої звички, щоденної звички. Допоможи і нам кожного разу приймати Слово Боже до нашого серця і пошир наше серце, щоб ми могли великодушно в нашому щоденному житті відповідати на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.